Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Читає Надія Крапка. Депресія. Тихо, немов буря десь на підході. Глухо, немов усе в передчутті. Я сьогодні ночую удома, я сьогодні гуляю ві сні. Вись, там на пташинім польоті. Час, я рахую години у дні, а у душі сновида негода, і на майбутнє діти дощі. Вихід з депресії. Крок, біль, смерть. Тікаєш, щоб не повернутись. Крок, біль, смерть. Думки просять одягнутись. Біжи, ти є спекотне світло. Змивайся, ти є водою думок. Думки тікають із вітром, вкравши ідеї твоєї шматок. Крок, біль, смерть. Схопився, шукаєш нестачі. Крок, біль, смерть. Втрачене не підлягає віддачі. Шукай, ти є всевидяче око, ти вседержатель зірок. Мозок обливається соком, протираючи нерв до дірок. Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Читала Надія Крапка.